قلت له مثلا كم صوره من التقرير، قل له وظف لي هالصور بشكل.
О четвертій годині ми почули вибух дуже великий, зарево і посипались стекла.
Мгм.
Мы побежали в коридор, еще потом следом еще один взрыв, еще один взрыв. Но мы не, дождь шел, мы не понимали, где что и как, куда прилетело. То есть на улицу мы не выходили, потому что, сами понимаете, ожидали следующего удара.
А щ- куди прилетіло взагалі? Я так дивлюсь на територію, куди?
А территорию садика, да. Так, садик, детского садика. Садочка.
Сюди.
Садочка, да.
А с- який там розмір, що прилетіло? Ну, щось, ну, можете про, про вирву розповісти, що ви.
Ну, вирва дуже велика. Дуже велика воронка. Так, аж дерев'я корні повідкидало, всі дома розруйновані. Ну, то есть очень, очень много руїнних.
А як ваша сім'я взагалі пережила цей вибух? Взагалі, ви, я так розумію, спали в той момент?
Так, спали. Е, Дитина перепугалась, і його чуть не порізало. У нас все стеклами, кровать над е, вікном якраз була, штори були плотні, і за цього, ну, порізало. Пережили погано. <laughs> Вже вдруге. Перший раз в Донецьку, уїхали сюди, з Донецька, і тепер тут таке.
Як сильно постраждала е, квартира, де ви проживаєте?
Е, вікна. Вікна постраждали.
Угу.
Ну і психологічно більш, ніж дитина.
А які с- допомогу вам зараз надають комунальні служби? Всі- Яка зараз ситуація, як швидко приїхала поліція е, там?
Е, ну, мы берем вот забивать окна в данный момент, клеенку, штапики. Сейчас будем своими силами все это делать, а в дальнейшем будем решать.
Мгм. Добре.